Вітаю! Мене звати Рижков Сергій і я є співзасновником компанії WeStudy, яка розробила платформу для створення онлайн-курсів та роботи зі студентами. Зараз я би хотів обговорити питання, чи можна проводити діяльність без відповідного КВЕД. Кожна фізична особа-підприємець знає, що коли він проходить реєстрацію, то в заяві він вказує кведи, види економічної діяльності, за якими буде проводити свою діяльність. Що ж буде, якщо ви будете проводити діяльність, не маючи відповідних кведів? Чи настане якась податкова відповідальність? Для ФОПів на спрощеній системі оподаткування є пряма норма законодавства, а саме Податкового кодексу України, яка говорить, що платники єдиного податку зобов'язані перейти на сплату інших податків і зборів, визначених цим кодексом, у разі здійснення видів діяльності, не зазначених у реєстрі платників єдиного податку з першого числа місяця, наступного за податковим звітнім періодом, у якому здійснювалися такі види діяльності. Тобто, якщо ФОП спрощеної системи оподаткування проводив діяльність за кведами, які не були внесені в Є Д Р, йому загрожує перехід на загальну систему оподаткування.